Власно, я сама не бачила, але мені розказували, що був такий випадок, що стояла дівчина сама на зупинці, під'їхали до неї і спитали, чому вона сама стоїть, тобто для того, для безпеки її, щоб до неї якби уникнути цю ситуацію, яка могла би бути. Тобто це дуже непогано. Це, я думаю, крок такий в Європу. Це класно, я думаю.
Поки що не бачила, думала, побачу. Тоді будуть якісь враження, так нічого я поки не скажу.
Не бачила, однозначно не бачила ні одного. Телевізор, все. А діяти краще, чим були, ну так, сумніви є.
В Дії не бачила, но видела их сегодня в парке Гагарина. Вот гуляла только что с ребенком. Вот они вышли такие какие-то, даже не похожи на полицейских, с рюкзачком, в шапочках, <laughs> у одного дубинка. В Дії не бачила. Ну так внешне они хорошо смотрятся, молодые такие вроде как. Ну, посмотрим дальше, как будет их работа.
Як вони будуть, не знаю. Так що я. Ну, надіюсь, що буде добре все. По крайньому случаю буде, може, лучше це, що було.
Но желательно, чтобы полицейские не только на Михайловской вот здесь вот ездили и в центре. Желательно, чтобы они еще были на таких районах, как Полевая, как Богуния, как Крошня, например, да, потому что там нуждаются люди в полицейских. Вот, это самые такие отборные, это самый сок Житомира. И я хочу, чтобы эти полицейские не были такими, как предыдущие. Вот, ну, я не знаю, будем видеть, они вот только присягу дали вчера, насколько мне известно. Будем видеть, как вообще будет это все.
Ну, в принципе, уже видны их действия в том плане, что уже, грубо говоря, разгоняют с тех или иных лиц, которые незаконно, грубо говоря, в обход государства торгуют теми или иными товарами.
Ні, на нові поліцейські немає нічого краще. Абсолютно немає нічого. Ну, я думаю, що старі поліцейські, міліціянти, що нові, вони мало що відрізняються один від одного. Абсолютно. Там їх провчили там 3 місяці, що їх навчили їх. Ефективності немає ніякої.